Повертаючись до контактів, власне, російської і американської сторони, ось бачите, в Москві були зачаровані, були переконані, що все в порядку з якраз контактами з Вашингтоном, що вони потеплішали. Напередодні саме російський диктатор заявляв про те, що він готовий зустрітися із Путіним. І фактично переконував, знову ж таки, про пом'якшення дипломатичних відносин, потепління, правильніше буде сказати, в таких відносинах між Москвою і Вашингтоном. Ну і зовсім напередодні помічник диктатора російського Юрій Ушаков повідомляв, що питання можливої зустрічі Путіна і Трампа опрацьовується, але поки що начебто не перейшло в практичну площину. Час і місце, як він казав, поки важко назвати, але така зустріч буквально можлива будь-коли, стверджували в Кремлі. Говорили про те, що триває робочий контакт постійно з американцями, питання на порядку денному. Ну і там очікується, коли це вже перейде в практичну площину. Але сторони мають на увазі так чи інакше те, що слід підняти питання самої зустрічі, каже Ушаков, і цитую: «Я думаю, що ця зустріч цілком може відбутися. Де і коли, поки важко сказати, звичайно», заявив Ушаков в інтерв'ю для російських пропагандистів. Але примітно, що ось цей російський пропагандистський журналіст, я думаю, неспроста, очевидно, запитав Ушакова, а чи може це відбутися восени уже, тим паче у Вашингтоні під час ювілейного засідання Генасамблеї ООН. На що Ушаков відповів, що в цілому не знає, що це знову ж таки може відбутися в будь-який момент і потребує ретельної підготовки. Але знову ж таки не просто так російські журналісти, російські пропагандисти ставлять відповідні запитання. Очевидно, що в Кремлі були би раді саме такому сценарію.